Так, ну що, сьогодні знову виїжджаю трошки покататися. Не знаю, не можу настроїти камеру трошки ракурс, бо тут в неї градус обзора трошки більший, ніж мої попередні. Тому не можу виставити, щоб було видно і приборну панель, і дорогу. В попередньому відео не дуже мені сподобалося, як воно стояло. Ну, сьогодні трошки впустив. Надіюсь, буде трошки краще видно дороги це все. Пройшов у нас невеличкий дощик, тільки що передавали грози, ливні. Але такий вон вже видно, асфальт підсихає, тож трошки капнуло. Ну і думаю, одразу прокатаюся на дворі. Свіженько так добре після дощика стало. Прокататися хочу до острова, там, де я минулого разу казав, що гарний захід. От туди хочу і проїхатися. Якраз зараз сонечко, ну правда, вже теж сіло, але все одно ще має бути видно красоту того місця. Тут недалечко воно, так що я зараз бистренько. Да. А недавно була річка, тих дерев не було. Дорога може бути трошки склизька, дощик попадав, але дуже склизький асфальт буде. Тим більше на мою лису резину, яка ззаді і спереді. У мене вона стоїть, добре кататися, коли гарячий і сухий асфальт. Тоді можна заложувати мотоцикла, ну, дуже сильно. А по такій дорозі то буде мене, звісно, кидати. Але нічого, буду їхати помаленьку, не розганятися. Боже, я думав, це хтось стоїть, це знак. <laughs> А, там дорогу роблять. Нічого собі. Це класно. Ух ти. Ну все, буде класна дорога. А то там трошки такий, була така ямка, як лежачий поліцейський, тільки вниз. І хто не знає, там якраз затінок від дерев, темно. Я пам'ятаю, на мотоциклі колись був їхав на швидкості десь 60 кілометрів, то поясниці так добре відчулося, що я в ямку в'їхав.
Вона не глибока і вона не гостра, вона така плавна, але хватало для того, щоб так нормально струсянуло. А, ну тут трошки мокріший асфальт, ліс, сонце не прогріло і воно довше висихає тут. А, можна трошки розігнатися. Ну, а тут можна візора закрити. Осіннім настроєм пахне. Тут ще колись заїду, дуже гарний кар'єрчик, у нас там озерце. Відпочити. Ось сюди шламбаум, туди заїхати дуже гарно. Да, ну склизька дорога, не буду спішити, бо тільки що розігнався, скільки я не дивився, там 80 було чи 70, не знаю. І відчувається, як задок носить. Тобто дорога все одно не гладка. Підкидає мене, я сам сижу, мало ваги і мене трошки водить. А десь, не дай Бог, наїхати на камінчик і все, пішов юзом. А я сьогодні без екіпіровки. Сьогодні в мене з екіпіровки це тільки шолом і рукавиці, перчатки, все. Так що сьогодні їду обережно. Та й не хочеться нікуди спішити, хочеться отак. Їду недалеко, тому хочеться їхати повільніше, щоб довше на мотоциклі провести. Класно, машин немає, будний день. До речі, завтра останній день літа і наступає осінь. Але я люблю осінь. Да, гарно, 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 гарно. Сюди заїжджаю. Мобілку забираю, ключі забираю. Да, ну знову я трошки пізніше виїхав. Хоча по часу я виїхав приблизно так само, як і минулого разу. Але вже день коротший. Вечоріє швидше, так що сонце сідає швидше. Ну так, да, звісно, острів затоплений. Ну, красота, звісно, не неймовірна. Дуже тут гарно, да. Передня камера фігня. Да, отака тут красота, в общем. Обіцяв, приїхав. Дуже гарно.
Ще, щоб трошки сонце було отак над горизонтом лісу, тоді було б ще краще. Ну да, а острів, звісно, затоплений повністю. Ха. В минулому році, в середині серпня, я сюди приїжджав, і там ось отут між островом і лісом повністю можна було проходити. Тобто, ну, тут вода текла ось з цієї сторони острова. І туди в цей затончик. Тобто туди з лісу виходиш, і була пряма дорога на острів. Да, звісно, води в цьому році багато, хоча й дощів немає. Ну, але що є, то є. Так, ну що, подивився на красоту, побачила, як тут гарно. Ще воно краще, щоб трошки раніше. Їду я з цієї дороги, бо тут навіть і калюжки стоять, вона така через ліс іде, тому асфальт весь мокрий. Буду їхати на трасу нашу головну, трошки прокатаюся. Хоча б 70-80, а що тут їдеш 40-50, ну більше, більше страшно газувати, бо я ж кажу, трошки водить, коли скоріше їхати. Ззаду нікого, спереду нікого, газку. А там хтось є, машина сидить, от людям добре. Відпочивають собі, рибалять. Тоже я так хотів би в будень день собі відпочити. Ні за що не переживати і нікуди не спішити. Да, і знову я на вечір і знову в чорному візорі. Я, якщо по-чесному, навіть не знаю, де мій білий візор лежить. Бо я коли купував шолома, відразу в комплект заказував чорного візора. І відразу ж той же день, як він мені прийшов, я його і поставив. Тому білий, новенький, абсолютно лежить десь складений на полочці. Да, склизька дорога, я відчуваю, як я їжджу. Мені здається, трошки такий різкіший рух і все. Руль точно піде юзом. Буде добре. От яка ямка. Вроді би й немає. Під'їжджаю до самої неї, тоді вже бачиш, що справді яма. І на вечір мошка якась появляється, така гарячнота на дворі цілими днями. А воно ж живе, не пропадає. Я взагалі, ну, де воно ховається? <laughs> Батько поїхав. Тут повністю сухий асфальт. Абсолютно сухий асфальт. Тільки я ще пам'ятаю, що в мене резина трошки намокла. Тому їду, але все одно обережно.
Скільки в мене мошки на візорі? <laughs> Як то хто понамальовував маркером крапочки. Сарабе. Ну, тут, напевно, я і розвернуся. Так, хтось там їде далеко. Поки населений пункт, можна і музичку якусь собі підібрати.
А ти була мені такою солодкою, як та весна, як небеса. А ти була мені такою солодкою, як та весна, як небеса.
І так, це була музична пауза. <laughs> Так, звісно. І так, пісня грає Калуша "Додому". Я їду додому. Напротив оцей чорт, який мені напилив, я мушу закривати візора. Отакий сьогодні відпочинок на мотоциклі. Можна так це назвати. Все. Всім adiós, amigos!
Keep a secret.